Сьогодні у нас всю ніч був шторм такий серйозний тут в Вінніпезі. І ось так виглядає вихід з нашого дому, з нашого будинку прямо зараз. Подивіться, скільки снігу. Але знаєте, це ще досить непогано. Могло би бути і гірше. Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Сьогодні поговоримо про останній спіч, про той позор, який Трамп викатив вчора вночі. Також поговоримо про те, як Україна разом з європейцями прогинають зараз Рудого Доні з його бандою аферистів. Ну і також поговоримо про те, що зараз відбувається у нас в Вінніпезі. У нас сьогодні просто тут снігова буря, подивіться, що відбувається. Зараз просто тут, ну ви бачите самі, що транспорт все стає, не встигають чистити дороги. Ну, чесно кажучи, в таку погоду і немає сенсу чистити дороги, тому що їх задуває моментально. Сніг переносить з місця на місце, і в вузьких місцях такі перемети з'являються, через які машини не можуть проїхати. І, звісно, сьогодні не працюють школи, школи не працюють, тому що туди не можуть добратися. Так, наприклад, ми сьогодні не повезли Марусю до школи, тому що ну туди їхати нереально, це десь застрягнеш. У нас та машина окей, вона проходяща, нормальна, але ви бачите, є різні машини, їздять багато седанів, які застряють і не можуть проїхати, і вони блокують дороги. Тож їздити сьогодні по Вінніпегу тут у нас за такої бурі не дуже комфортно, не дуже рекомендовано, і тому сьогодні всі, бо більшість людей сидять по домах. Хтось їде, хтось працює, але більшість сидить по домах. І ну, ви самі зараз все це будете бачити, дивитися, поки я вам буду розповідати. Я вам покажу, як це зараз відбувається тут у нас в Вінніпезі, недалеко від мого будинку. Так? Тобто все це от тільки на одній вуличці, але це досить показова така ситуація. І ще, друзі, для того, щоб це для вас познімати, я провів 15 хвилин на цьому вітрі, уявіть собі, при цій погоді. Тому я думаю, що я заслуговую від вас на вподобаєчку, заслуговую від вас на підписку, якщо ви ще не підписалися на мій канал. І заслуговую від вас на коментарі. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Ваші коментарі цікаві вже не тільки мені, а й цікаві і американцям, і канадцям, тому що YouTube перекладає мої відео на англійську мову.
І ви бачите, що зараз нас з вами дивляться багато американців, канадців, і вони також читають ваші коментарі і пишуть свої коментарі. Тож обов'язково залишайте свої коментарі. Тепер давайте повернемося з вами к тому позору, який відбувся сьогодні вночі, коли Дональд Трамп черговий раз вийшов і почав нести завів свою шарманку знову. Так? Тут було багато очікувань, що він там чи оголосить війну Венесуелі, чи ще щось, якісь такі заяви серйозні зроблять. Всі сиділи, чекали, але весь ранок у нас тут в Канаді з усіх кутів тільки йде розочарування, так, що люди не спали, люди чекали, а нахрена же ми це робили, щоб послухати весь все те ж саме, що він вже розповідав багато разів. Причому, знову таки, зараз тут іде дуже багато критики. Якщо ви почитаєте NBC News, CBC News, другі інші різні газети, так, видання, то ви побачите, що зараз вже Трампа, ну, буквально всі хапають за язик. Його буквально всі звинувачують в тому, що він бреше. Він відверто бреше. По суті, він нічого нового не сказав, він тільки намагався виправдовуватися за всі ті провали, які відбулися, і все це починає обіцяти, що окей, це, знаєте, звучить нібито так, сьогодні у нас там треба затягнути пояси, але ось наступного року я і те зроблю, і третє, і п'яте, і десяте, і ми тут заживемо, і Америка, ось вона повертається, а я від Байдена забрав погану економіку. Коротше, знаєте, все це нагадує, що хтось йому пише <laughs> всі ці його стіжки, всі ці його тексти. Ну, напишіть мені, будь ласка, прямо зараз в коментарях, від кого ми це довгий час чули, так, що зараз потерпіть трошки, призатягніть пояси, а ось пізніше ми як заживемо, як буде все класно, ми йдемо в правильному напрямку. Напишіть от прямо зараз, як ви думаєте, від кого це ми вже багато разів чули, чи тільки у мене така асоціація? Ну і ось він там брехав, брехав, зараз його тут всі, буквально всі видання ловлять за язик, що він де бреше. Він розповідає, що за його час тут багато мільярдів, 18 мільярдів інвестицій прийшло до Сполучених Штатів Америки. Але всі видання пишуть, та ну ти же брешеш, навіть на офіційному сайті Білого дому цифра значно менша, там біля 9 мільярдів, так, і це вже прибрехнута цифра, яка на сайті Білого дому. А по суті майже нічого немає, навпаки, багато бізнесів закрилося, багато бізнесів пішло зі Сполучених Штатів Америки. Уявіть собі, більше мільйона втрачених робочих місць за час президентства Дональда Трампа. Потім він розповідає, що ціни понижаються, що інфляція скорочується, що у людей заробітні плати зростають швидше, ніж зростають ціни в магазинах. І його знову таки хватають за язик і кажуть, ну ти же брешеш, ти брешеш.
Ціни піднялися за цей час. Тільки за останні 2 місяці, це уявіть собі, тільки за останні 2 місяці інфляція в країні вирісла на 3%. І це серйозний показник. І такого не було в Сполучених Штатах, ну просто не було багато-багато років. І безробіття зараз досягає 4,6%. І це найбільший відсоток безробіття за останні 5 років. Тобто, коли він пішов, так, був такий <laughs> відсоток безробіття, Байден потім це все пофіксив, відремонтував, і економіка при Байдені зростала, і безробіття було в районі 3-3,2%, щоб ви розуміли, так? А повернулося це руде недорозуміння зі своєю бандою, і безробіття знову пішло вгору і досягає зараз 4,6%. Це рекордний відсоток за останні 5 років. Ну і уявіть собі, він там також розповідає, що зараз люди живуть краще, людям все це подобається, люди його підтримують. Але знову таки, останні опитування показують, що 61% від громадян Сполучених Штатів Америки вважають, що економіка з країни погіршилася. Так? Тільки 39% говорять, що так, десь або залишається на тому ж рівні, або трошки покращилося. Але 61% каже, що економіка катиться в дупу, що в Сполучених Штатах Америки жити стало гірше. І 70% американців каже, що життя стало дорожче. А це руде опудало знову таки на всю країну розповідає, що ні, життя в Сполучених Штатах Америки стало дешевше, стало краще. Тобто наростає незадоволення американців своїм президентом Дональдом Трампом. І це, до речі, чому він вийшов з цією промовою. Він сам сказав, що йому це буквально його виштовхнули туди сказати це, йому це порадили зробити, і порадила це йому зробити. Знов таки, хто правильно порадила йому зробити це? Сьюзі Вайлз. Це та жінка, про інтерв'ю якої ми з вами розмовляли вчора. Так? Тобто зараз весь Білий дім вже бачить, що все катиться в тартарари, що люди незадоволені, і це вони порадили Трампу вийти з цією промовою і хоча б пообіцяти щось, показати, що він щось зробить для них в наступному році. Цей рік провалився, але в наступному році він щось там для них зробить. Ну і давайте тепер трошечки поговоримо про ті перемовини, які зараз йдуть між Україною та Сполученими Штатами Америки. Ну, класно, класно. От я от просто дивлюся на все це, я розумію, що багато хто про це вже сказав, про це кажуть кожен день. Ну, знаєте, я от дивлюся, і в мене серце радіє. Я дивлюся, як українці все ж таки з європейцями об'єдналися вже повністю, так? І вони вже повністю кладуть на цього рудого ідіота і на всю його банду цю такий великий з пробором.
Те, що вони бігали, суетілися зі своїм цим планчиком, який їм прислали з Кремля, щоб вони проштовхнули. Ну, не з'їла, не з'їла ані Україна, ані Європа. І ось ці от новини, що все ж таки Європа ці гроші, на які око положив вже цей <laughs> рудий ідіот, так, він хотів забрати гроші з Європи, які там заморожені, ці російські активи. Це ж треба, це треба мати, що там в голові, я не знаю. Мені здається, що в нього в голові відбувається приблизно те ж саме, що у нас в Вінніпезі сьогодні відбувається на вулиці. Да? Тобто такий же самий шторм, там вітер просто гуляє, і ото в яке ухо сильніше задує, там у нього щось там і якісь здвиги відбуваються. Тобто там повна пустота і от з такими от штормами, як у нас сьогодні на вулиці. І він поклав око на ці гроші, але <laughs> Європа його послала. Послала далеко, і це класно. Знаєте, все більше і більше вже лунає з Європи таких тверезих речей, тверезих ідей, що про Сполучені Штати Америки треба забувати, на Сполучені Штати Америки треба забивати. І це правильно. Я впевнений, що це правильно. І тільки таким шляхом Європа може щось зробити. І тільки таким шляхом Європа може зараз здобути незалежності. Так, ну і спротистояти Раші. Це вже зрозуміло. Тобто Україна з Європою об'єдналися, це класно, це правильно. І разом Україна з Європою. Ну і, звісно, не забуваємо, що до Європи також приєдналися і Канада, так, і Європу також з Україною підтримують і інші різні країни, розвинені країни: Австралія, Нова Зеландія, Японія, Південна Корея. Тобто вистачає в світі нормальних країн. І те, що Сполучені Штати Америки зараз перетворюються в лайно, ну окей, це, звісно, це неприємно, але це факт, з яким треба жити, який треба сприйняти, але це не смертельно, так? Тож, друзі, будемо жити і далі, будемо боротися далі, давайте будемо діяти з вами по старій перевіреній схемі. Тобто від вас, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Обов'язково поставте вподобайки цьому відео, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах. І обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами тут поговорили. Чи ви дійсно думаєте, що все, що розповів Трамп про те, як економіка Сполучених Штатів Америки зростає, як американцям стає краще, і як в наступному році там взагалі наступить рай на землі, він це все це зробить? Чи ви вірите в ці його заяви? Чи ви так, як і я, вважаєте його балаболом, пустоболом, просто рудим ідіотом? Так, він не ідіот, звісно, він більше строїть себе ідіота, але, знаєте, ну, що маємо, то маємо. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте. Отже, друзі, від вас підписка, вподобайка, коментар. Від мене, як завжди, класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!